Біблія, книга Числа, глава тридцять друга. А в Рувімових синів та в синів Гадових були великі стада дуже численні. І побачили вони край Езерський та край Гілеадський, а ото це місце, місце добре для худоби. І прийшли Гадові сини та сини Рувімові, та й сказали до Мойсея, і до священника Еліазара та громадських начальників, говорячи: Атарот, і Дівон, і Язер, Німра, Хешбон, і Альє, і Сівам, і Нево, і Віон. Та земля, що Господь побив був перед Ізраїлевою громадою, вона земля добра для худоби, а в твоїх рабів є худоба. І сказали вони: якщо ми знайшли ласку в очах твоїх, то нехай дано буде ту землю твоїм рабам на володіння, не перепроваджуй нас через Йордан. І сказав Мойсей до Гадових синів та до синів Рувімових: чи брати ваші підуть на війну, а ви будете тут сидіти? І для чого ви стримуєте серце Ізраїлевих синів від переходу до того краю, що дав їм Господь? Так зробили були ваші батьки, коли я посилав їх із Кадеш-Барнеа побачити той край. І ввійшли вони в Ешкольську долину, і побачили були той край, і стримали серце Ізраїлевих синів, щоб не входити до того краю, що дав їм Господь. І запалився Господній гнів того дня, і присягнув він, говорячи: по правді кажу, не побачать ці люди, що виходять з Єгипту, від віку двадцять літ і вище тієї землі, що я присягнув був Авраамові, Ісаакові та Іакову. Бо вони не виконували наказів моїх, окрім Калева Єфунієвого, сина Кенізіянина та Ісуса, сина Навінового, бо вони виконували накази за Господом, і запалився був гнів Господній на Ізраїля, і він зробив, що вони ходили по пустині сорок літ, аж поки не скінчилося все те покоління, що робило зло в Господніх очах. А оце стали ви замість ваших батьків, як нащадки грішних людей, що збільшити не палюючи гнів Господній на Ізраїля. Бо як ви відвернетеся від нього, то він ще далі триматиме його в пустині, і ви спричините згубу всьому цьому народові. А вони підійшли до нього та й сказали: ми побудуємо тут кошари для нашої худоби та міста для наших дітей, а ми самі озброїмося, готові до бою перед Ізраїлевими синами, аж поки не ведемо їх до їхнього місця, а діти наші осядуть по твердинях місцях, охороняючи себе перед мешканцями цієї землі. Ми не вернемося до наших домів, аж поки Ізраїлеві сини не заволодіють кожен спадком своїм. Бо ми не будемо володіти з ними по той бік Йордану і далі, бо прийшла нам наша спадщина з цього боку Йордану на схід. І сказав їм Мойсей: якщо ви зробите цю річ, якщо ви узброїтесь на війну перед Господнім лицем і перейде кожний ваш озброєний Йордан перед Господнім лицем, аж поки він не вижене ворогів своїх перед собою, то буде здобутий той край перед Господнім лицем, і ви потому вернетесь і будете невинні перед Господом та перед Ізраїлем, і буде вам цей край на володіння перед Господнім лицем. А якщо не зробите так, то ви згрішили Господові і знаєте, що ваш гріх знайде вас. Побудуйте собі місця для ваших дітей та кошари для ваших отар, а що вийшло з ваших уст, те зробіть. І сказали Гадові сини та сини Рувімові до Мойсея, говорячи: раби твої зроблять, як пан наш приказує, діти наші, жінки наші, стадо наше та вся наша худоба Будуть там у гілеадських містах, а раби твої перейдуть, кожен військовий озброєний, перед Господнім лицем на війну, як пан наш наказує. І Мойсей наказав про них священикові Еліазарові, Ісусові синові Навиновому та головам батьківських домів племен Ізраїлевих синів. І сказав Мойсей до них: якщо Гадові сини та сини Рувімові перейдуть із вами Йордан, кожен озброєний на війну перед лицем Господнім, і буде здобутий край перед вами, то дасте їм Гілеадський край на володіння. А якщо вони не перейдуть з вами озброєні та отримають володіння серед вас в Ханаанському краї, і відповіли Гадові сини та сини Рувімові, говорячи, що говорив Господь до твоїх рабів, так зробимо. Ми перейдемо озброєні перед Господнім лицем до Ханаанського краю, а з нами буде наше володіння по цей бік Йордану. І Мойсей дав їм Гадовим синам і синам Рувимовим та половині племені Манасії, Йосипового сина царства Сігона, царя Аморейського, і царства Ога, царя Башанського, той край по містах його у границях міст того краю навколо. І збудували Гадові сини Дівон, і Атарот, і Ароер, і Атарот Шофан, і Язер, і Йогбегу, і Бет-Німу, і Бет-Гаран, твердині міста та кошари для отари. А Рувимові сини збудували Хешбон, і Ель-Аеле, і Кір'ятаїм, і Нево, і Баал-Меон, зміне о імені і Сивму, і називали іменням міста, що вони збудували. І пішли сини Махіра, сина Манасії, по Гілеаду, та й здобули його, і позбавили спадщини амореянина, що в ньому. І дав Мойсей Гілеад Махірові, синові Манасії, і той осів у нього. А Яїр, син Манасії, пішов і здобув їхні села, та й назвав їх Яїрові села. А Новах пішов та й здобув Кенат та залежні від нього міста, і назвав його своїм ім'ям Новах.